Так, браття, мабуть, колись варто буде написати книгу зі всіма сталкерськими байками та забобонами. Бо істинно, людська фантазія безмежна, коли справа стосується чогось жахливого, містичного чи невідомого. Сталкери розповідають, що у Прип'яті, у багатоповерхівці біля старого кінотеатру, є вікно. І відбиває воно не того, хто дивиться, а когось іншого. Немов і тебе, але старшого, покаліченого або навіть мертвого. Немов це одне з очей моноліту. Розповідали також про одного найманця, що опинився у Прип'яті та дивився у це вікно занадто довго. І через декілька днів його знайшли. Він сидів біля того самого вікна, але вже мертвий, із власними очима у кишені. А останнім повідомленням на його КПК було: «Я бачив, як я вмираю, і більше я не хочу бачити». Ох, чого тільки не вигадають сталкери, щоб нагнати побільше жаху. Вперше, коли я почув цю історію, вона здавалася мені дещо наївною та кумедною. Однак зараз, зараз мені щось не смішно.